3, 2, 1.
Так, доброго дня. Збираємо вашу колонку по рахунку. Значить, буде дизельна Petrol Prime. Комплектуючі зібрані. Починається процес зборки. В комплектації буде механічний лічильник К44, сепаратор, мотор старт-стоп. Буде настраюватися реле під тиск під ваші шланги. Доставлятися будуть клапана, всі з'єднувачі, поворотні осіві муфти. В комплектації у нас 10 метрів шланга напорного і 8 метрів шланга всмоктуючого. Все, починаємо. Далі зніму відео, як буде процес.